23-й з'їзд політпартії «Довіряй ділам» в Одесі відбувся за участю делегатів регіональних осередків та численних гостей. Після державного гімну та гімну Одеси і хвилини мовчання за загиблими українськими захисниками присутні перейшли до обговорення питань порядку денного. Головою політичної сили було переобрано Геннадія Труханова.
Обрати головою Ради партії політичної партії «Довіряй ділам» Труханова Геннадія Леонідовича.
Довіра, яку можна заслужити лише справами. Я пишаюсь тим, що з першого дня заснування партії та до сьогодні ми повністю виправдовуємо її назву. Одеса є переконливим прикладом того, що єдина сильна і спроможна команда – це запорука розвитку міста-мільйонника. Я вдячний кожному, хто прийшов сьогодні, хто приїхав до нас з інших регіонів. Ми всі більше, ніж партія, більше, ніж команда. Це велика сім'я однодумців та соратників. І для мене честь бути головою цієї сім'ї та працювати разом з вами.
На з'їзді, окрім організаційних питань, першочерговим завданням партійці постановили розробити ще найбільш дієві кроки до наближення перемоги України.